Друзі, доброго вечора. Ви знову на каналі AgF. Закінчується вже сезон, городній сезон. І мене запитують про те, як зібрати можна швиденько і без проблем насіння томату, насіння помідор. Зараз в цьому відео я вам покажу, але можливо воно буде розбите на декілька моментів, тому що ця процедура як мінімум займає приблизно тиждень. Нічого складного, але по часу доведеться трошечки почекати. Не все буває одразу. В першу чергу, що ми маємо зробити, це обрати якісь помідори, які нам більш-менш до вподоби, ну і максимально стиглі. Ось такий буде. І давайте якісь ще, можливо, візьмемо. Так, аби не переплутати, це буде, ну, там херсонський сухарчук. Ну, ось невеличкий є. Можливо, з нього там не буде дуже багато насіння, але наша мета от третій. От три отаких помідори ми беремо і спробуємо зробити з нього. Не спробуємо, а зберемо з нього насіння. Збираємо три помідорки. Це у нас є херсонський сухарчук. Це обов'язково помідори мають бути сорт, не гібридні, тому що з гібрида у нас нічого наступного року, в принципі, толкового не виросте, але нічого толкового. Три помідорки херсонський сухарчук, три помідорки. Я не знаю, що це за помідорки. Ну, в общем, спробуємо з них зібрати теж насіння на наступний рік. Щось попробуємо виростити. І наша задача на зараз — це покласти його просто на підвіконня, на сонечко і потримати, ну, 2-3 дні для того, щоб вони краще підспіли, стали більш спіліші. І ті помідори, і ті помідори. Забуваємо про них, ну, на дня 3.